Всім привіт! Сьогодні ми фрезеруємо ремонтантну малину, а саме сорт южоан джей. В рядку ми проходимо два рази, так як е, таким методом, таким способом ми трохи проріджуємо рядок. Спочатку проходимо ближче до одної сторони, потім ближче до другої сторони. І виходить ось така краса. Так рядочок виглядає до фрезерування, а так вже виглядає після. Ось така земля після фрезерування.
Що ж, друзі, ось так у нас вийшло. Цей кусок ми фрезерували в саму останню очередь, так як тут дуже багато каміння. І щоб, не дай Бог, десь щось не поламалося, тому фрезерували цей кусок в саму останню очередь. Дивіться, які гарні в нас рядочки малини. Просто, просто класні. Ще залишилось тільки дану малину, залишилось прополоти, просапати, хто говорить, ось бачите, де-не-де є бурянчики, це все просапається. Ось ця зломана, де їхали фрезою, вона, вона вроді не зломана, просто нагнута. Але є зломані ось такі, їх теж сапою зрубаються і будуть дуже гарно виглядати наші рядочки. Ще краще, ніж зараз. Дивимося на малинку, дивіться, малинка трошки у нас салатова, така блідовата, можна сказати. Потрібно дати її підживу. Підживу будемо сьогодні ввечері ми давати. І ось бачу, треба від шкідника заодно покропити. І від хвороб. Ось бачите, є шкідник, крутить нам листочки. Ось. І, і що ж, будемо підживлювати. Дивлюся, місцями є де-не-де цвіт. Це сорт Джон Джей. Ось. Малина виглядає, ну, дуже гарно. І щоб ви собі розуміли, ось такий в неї ріст, вже мені в пояс. Це приблизно десь метр. Ось метр двадцять, ось так. Ну, що ж, всім дякую за перегляд. Дивіться наступні відео. В наступних відео будемо підживлювати нашу малину. Чим підживлювати і як підживлювати, будете бачити. Друзі, хочу сказати, що ще між підписниками нашого каналу осінню розіграємо трішки саджанців малини. Будемо розігрувати тільки між підписниками каналу і дамо кілька видів сортів літньої і ремонтантної малини. Тобто, хто виграє, а це буде два-три чоловіка, я думаю, напевно, три чоловіка. По кількості ми потім зорієнтуємося. І будуть люди на вибір вибирати собі саджанці малини. Тому підписуйтесь на канал. І осінь обов'язково розіграємо кілька сортів малини. Переможця буде три.